Знаєте, це не просто черговий розбір. Це справжній маніфест. Для кожного, хто колись відчував, що загубився, намагаючись бути хорошим для всіх, крім себе. Це історія про те, як одне єдине слово може змінити абсолютно все. І ми пройдемо цей шлях разом, крок за кроком, на прикладі нашого героя. І ось ключове питання, з якого все, власне, й починається. От задумайтеся, чи може згода, яку ми даємо, не мати своєї ціни? Це змушує подивитися на приховану вартість наших постійних «так», про яку ми, чесно кажучи, часто воліємо не думати. А ось і наш герой – Артем. Для колег він просто ідеал, свята людина, кажуть про нього, завжди готовий прийти на допомогу. Але за цією маскою безвідмовності ховається людина, яка відчуває, що її просто вичавлюють як лимон, до останньої краплі.
Отже, давайте зануримося у світ Артема. Просто щоб на власні очі побачити, яка ж вона, та сама прихована ціна його доброти. І чому бути зручним – це, виявляється, зовсім не те саме, що бути хорошим.
І це, повірте, лише верхівка айсберга. Замінити хворого колегу – звісно. Вести 3 безкоштовні гуртки – будь ласка. Відповідати на дзвонки батьків о 10-й вечора – нема питань. Допомогти завучу зі звітами – ну а хто ж іще? Його щоденник був просто переповнений чужими справами, а за кожним «так» стояв глибокий, паралізуючий страх. Страх здатися поганим, страх почути осуд.
І Артем, по суті, і був цією переповненою чашею. Розумієте, у нього постійно вливали все нові і нові прохання, а для власного життя, для спорту, для друзів та хоч би для чогось місця просто не залишалося. Це ж прямий шлях до повного емоційного вигорання.
Але ж кожна чаша, навіть найбільша, рано чи пізно переповнюється. І в житті Артема настав той самий момент. Одна єдина подія, яка змінила абсолютно все.
Просто погляньте на цю хронологію. 10 років. 10 років тому його команда востаннє грала в місті. І лише місяць тому до нього дійшло. Він не може пригадати, коли востаннє робив щось просто для себе. Тому цей квиток на хокей – це ж не просто розвага. Це був маленький, але такий відчайдушний акт, спроба повернути собі своє життя.
І ось він, момент істини. Субота, ранок, дзвінок і звичне прохання від директорки, яке цього разу стає справжнім випробуванням. Він уже, знаєте, за звичкою відкрив рота, щоб сказати оте своє фірмове «звісно, без проблем». І ось що найцікавіше. Він це сказав. Вперше за довгі-довгі роки він просто зупинився і чесно запитав себе: «А я хочу? У мене є сили?» І попри шалений страх і почуття провини, він відповів «ні». Реакція на тому кінці дроту, звісно, була крижаною, але вибір було зроблено. Він обрав себе.
І от, сидячи на тій трибуні, Артем раптом зрозумів щось неймовірно важливе. Його «ні» – це не зрада колег і не егоїзм. Це просто нормальне людське слово, яке повертає тобі право на власне життя.
Звісно, цей перший крок був найважчим, але після цього прориву Артем отримав кілька життєво важливих порад, і, що цікаво, із зовсім неочікуваного джерела. Порад, які допомогли йому закріпити цей результат.
У школі працював досвідчений фізик Сергій Іванович, і він був повною протилежністю Артема, ніколи не затримувався після уроків, але при цьому всі його безмежно поважали. Він помітив зміни в Артемі й одного разу вирішив з ним поговорити.
І це була перша жорстка правда, яку почув Артем. Слова, які різали по-живому, але були до болю правдивими. Він раптом усвідомив, що кожне його «так», сказане через силу, було по суті сигналом для інших. Мій час і моя енергія нічого не варті.
А потім Сергій Іванович розповів, що сам ледь не помер від інфаркту у 43 роки. А знаєте, яка причина? Він так само не вмів відмовляти, бо думав, що справжній професіонал має буквально горіти на роботі. І лікар тоді сказав йому прямо: або навчитеся казати «ні», або наступного разу ми вас не врятуємо.
Історія Сергія Івановича, власне, і підводить нас до ключової ідеї. Ця розмова повністю змінює розуміння Артема того, що ж насправді означає допомагати іншим.
Ну це ж просто блискуча ілюстрація від Сергія Івановича. Допомога має цінність тільки тоді, коли вона свідомий вибір, а не автоматичний обов'язок. Коли людина говорить так усім і завжди, її так знецінюється, ну як гроші, які друкують безкінечно. Добре, це все звучить дуже логічно, це потужна метафора, але як ця теорія перетворилася на реальні відчутні зміни в житті Артема?
Артем почав впроваджувати дуже прості, але, як виявилося, надзвичайно дієві правила. По-перше, завжди робити паузу, щоб не відповідати на автоматі. По-друге, ставити собі чесне питання, чи я справді хочу і можу це зробити. Ну і по-третє, встановити чіткі межі, наприклад, жодних робочих дзвінків після 9-ї вечора. Спочатку було дуже страшно, але поступово життя почало змінюватися.
Ось цей слайд, він ідеально показує всю трансформацію. З безкоштовного ресурсу, який можна було смикати будь-коли, він перетворився на людину, чию думку та час поважають. Люди нарешті почали бачити в ньому не просто виконавця, а особистість.
І що найдивовижніше, світ не завалився. Навпаки, він став кращим. Ті, кому потрібен був лише безвідмовний виконавець, якось самі собою відсіялися. Залишилися ті, хто бачив у ньому людину. І коли він тепер погоджувався допомогти, всі знали – це щирий вибір, а не страх відмовити.
Отже, давайте підсумуємо, що ж ця трансформація врешті-решт дала Артему? Яким був головний приз у цій нелегкій боротьбі за себе?
Він повернув собі найцінніше – час та енергію. Як бачимо на діаграмі, цей новий вільний час він розподілив між плаванням, вивченням англійської, зустрічами з друзями та подорожами. Він нарешті почав жити, а не просто існувати для інших.
І це фінальний урок від мудрого вчителя, який, по суті, підсумовує всю цю історію. Все починається з внутрішнього рішення цінувати себе. І ця повага, як виявляється, справді заразна.
І це питання залишається відкритим. Яка сфера життя, можливо, просто зараз вимагає того самого першого, але такого важливого «ні»? Адже саме з нього може початися справжнє велике повернення до себе.